Друзі, всім привіт! У нас іде дощик, а ми знімаємо для вас огляд на твердопаливний котел Крафт серія L. Котел зі сталі товщиною 6 мм. Підходьте сюди. Дивимося. В даному котлі АЦ 20 кВт. Модельний ряд починається від 15 до 100 кВт. Дивимося. Камеру згорання. У нас іде 4 теплообмінника. Перша полочка, друга, третя, четверта. Особисто розбирав котел, дивився, там дійсно стоїть шестерка. Ось тут в теплообмінниках 100%. Камера згорання. Дивимося. А ну, зайдіть сюди, будь ласка, товариш оператор. Дивимося, у нас там ідуть омиваємі колосники. А ну, покажіть. Зольна частина. У нас тут ось вони, омиваємі колосники. Дивіться, додаткові дверцята для того, щоб продукти згорання не висипалися з котла. Дивимося на дверцята. Ось тут стоїть вермікулітова плита. Для чого? Для того, щоб, якщо ви захочете цей котел зробити пілетним, це можливо зробити. Знімається оця заглушечка і ставиться сюди пальник. І це вже пілетний котел. Ось такі відбійничники стоять, відбійники на цих дверцятах. Анатомічні прикольні ручечки. Якісна фурнітура. Дивіться, як прикольно на нього дощик капає, як це гарно. Позаду котла ми бачимо круглої конфігурації форми вихід димохода з шибером. Кого цікавить дана позиція, звертайтесь, безкоштовна доставка по всій Україні. Модельний ряд від 15 до 100 кВт. Всім дякую за увагу, па-па.